На мініфутбольному полі СК «Подільськ» відбувся традиційний міжобласний турнір з мініфутболу серед дівчат «Подільська осінь». Справжнє свято спорту, командного духу та молодої енергії. Цього року на змаганнях зійшлись команди з Одеської та Черкаської областей, які представили дві вікові категорії – старша 13-14 років народження та молодша 2015-16 років народження. Турнір проходив під керівництвом Одеської обласної футбольної асоціації за підтримки клубу «Мрія-2006» та при сприянні Подільської міської і районної рад. Урочисте відкриття розпочалось державним гімном України. Також хвилиною мовчання вшанували тих, завдяки кому наші діти мають можливість зростати, тренуватись та перемагати навіть у складні часи. З вітальним словом до учасників звернувся Микола Соколов, голова Подільської районної ради, який побажав дівчатам спортивних звершень, чесної гри та віри у власні сили.
Я дякую кожному учаснику. Окремо хочу подякувати вам за те, що ви представляєте спорт, розвиваєте цей спорт. Хочу подякувати вашим тренерам, вашим батькам, які підтримують це ваше починання, вкладають вашу душу. Їм є чим пишатися. Я дякую кожному з вас за сьогоднішній виступ і бажаю нових перемог, нових звершень і нових великих стадіонів.
Далі на полі розгорнулись емоційні, динамічні та сповнені азарту матчі. Юні спортсменки змагались за кожен м'яч, демонструючи майстерність, витримку і справжній спортивний характер. Протягом дня команди подарували глядачам безліч голів, сліз радості та щирих обіймів. І ось фінальний свисток, емоції переповнюють, а на обличчях учасниць сяють усмішки. На урочистій церемонії нагородження до спортсменок звернулась Людмила Задорожна, заступниця Подільського міського голови.
Радо вітаю вас всіх в нашій гостинній Подільській громаді. Дуже приємно бачити перед собою чарівних спортсменок, які дуже гарно грали і показали гарний рівень футболу. Ну, це ще раз підтверджує те, що наші жінки, наші дівчата, наша молодь, вона найкраща, талановита, талановита в всіх напрямках. Також хочу подякувати організаторам, тренерам, всім, хто доклав максимум зусиль для того, щоб провести турнір. Всім успіхів, майбутніх перемог. Слава Україні!
У старшій віковій категорії перемогу здобув спортивний ліцей міста Ананьїв. Друге місце вибороли «Пантери», а третє місце посіла команда міста Окни. Серед молодших перше місце здобула команда «Чорноморець». Друге у «Пантер», а третє місце виборола команда ДЮСШ «Куяльник». Окрім командних нагород, визначили і кращих гравців турніру – воротарів, захисників, нападників і футболісток, які проявили найвищий рівень гри.
Я дуже вдячна Тим, хто створив цей турнір. Вони дійсно продвигають жіночий футбол в Україні, і ну, це класно. Сьогоднішні враження, в принципі, все добре. Грали судді хороші і, ну, враження дійсно класні.
Перемогли перше місце, все нормально.
А розкажи свої емоції. Ви вибороли перше місце, що відчуваєте?
Щастя, класно.
Як сьогоднішні суперники?
Було трошечки сложно, трошечки слабо, ну, таке середнє.
Хто з суперників, на твою думку, був найважчим?
Пантери. Пантери.
Сьогоднішній турнір – це не просто змагання, а символ віри у мирне майбутнє. І хто знає, можливо, саме серед цих дівчат підростають майбутні зірки українського футболу. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.